Віка і здоров'я, шановні. Ну що, настав той час, коли ми йдемо в фінал. Фінали у нас буде два. Це буде хороший кінець і поганий кінець. Нагадаю, поставити лайк, підписатись, залишити коментар, якщо є що сказати. І ми переходимо до гри, точніше до її закінчення. І так, перша умова для двох фіналів. Ні, давайте так. У нас є дефолтний фінал, коли ми збираємо всі чотири артефакти і привозимо їх до нашого колекціонера. Зараз ми їх. Тоді починається один фінал. І більше ми нічого зробити не можемо. Але ми можемо не віддавати колекціонеру четвертий артефакт. І що буде, подивимось зараз. Пливемо до колекціонера. Що таке? Слова. Ага. Розкажи мені більше про твою книгу. Про яку книгу? Про цю? З кривою посмішкою він дістає пильний фоліант з найближчої полки і дивиться на обкладинку. Навіть не знаю, що сказати про історію Сірих островів. Доволі занудне чтиво. Не валяй дурня, ти прекрасно розумієш, про яку книгу я кажу. Не валяти дурня? Твоє лице починає мене утомлять. Схоже, доведеться нам знову через це пройти. В його руках з'являється книга глибин в брудній червоній обкладинці. Давай же, спитай мене. Де ви її взяли? Пилинки мерцають в повітрі між вами. Хіба ти не пам'ятаєш? Ти ж теж там був. Повітря навколо книги починає ритмічно пульсувати в такт участившомуся серцебиттю. Як і вона. Хто? Ти хотів про все забути. Умоляв мене. В кімнаті звенить напруга. Ти сам про це просив. Дай мені книгу. Ваші слова виснуть в повітрі. Ти нічого не зміниш. Книга належить нам. Підійти ближче. Ви робите крок назустріч колекціонеру по скрипучому полу. Той різко подається вперед.
Чого ти взагалі сподіваєшся добитись? Забрати книгу. Ви наносите сильний удар правим кулаком прямо в челюсть колекціонера. Роздається хруст, і він падає на підлогу. Пу-пу-пу. Жалке ничтожество. Книга глибин тепер в ваших руках. Ти повинен дещо зрозуміти, поки не потопив нас в відчаї. Я знаю, як її повернути. Все написано в цій книзі, а тепер ти сам убедився в її силі. У нас є сила, яка здатна пробудити її від сну. Ми можемо все відмінити, відмінити все, що ти наробив. О, отакий от поворот. Виявляється, колекціонер — це є ми. Тож ми пливемо до нашої... Пливемо в місто. Щось так багато каміння з'явилось. Ай, йоп твою. Так. Нічого. Запливаємо в порт. І йдемо до наглядачки маяку. Що тобі? У мене є книга. Вона була в тебе весь цей час, так? Впрочем, неважливо. Скористуйся своїм мимольотним просвітленням. Настав час діяти. Ти пам'ятаєш, де це відбулось? В тій мрачній темряві за заливом. Коли будеш готовим, я укажу тобі шлях. Я готовий. Треба дочекатись, поки нічна темінь не згуститься повністю. Поки океан не стане таким самим, як тоді, багато років тому. Ну, багато це 20. 20 років тому. Час настав, я вкажу тобі шлях. Тобто, виходить, що ми зі своєю жінкою на кораблі плавали тут, плавали, провели медовий місяць, перейменували корабель, назвавши його її ім'ям. Потім знайшли з командою сундук з цією книжкою. І все пішло шкереберть. З'явились монстри в нашій душі, поселилась темрява.
І ми на 20 років просто забули, що ми взагалі існували. І ось через 20 років ми припливли сюди знову, туди, де все почалося. Тому наглядачка маяка нас пізнала, тому мер нас пізнав. Але всі інші не звертали на нас, старий, а новий мер, він нас не бачив, тому він нас не знав. Ось така історія цікава. Ну що, йдемо за світлом. А те, що ми бачили колекціонера, це всього лише наша така уява. Це якийсь психічний розлад. Ми самі собі його придумали. Це те саме місце. Викинуть книгу в море. Книга чинить спротив на ваших руках, неначе переміщуючи свою вагу зі сторони в сторону. Серебристі стрічки безпорадно б'ються у ваші пальці. Викинуть її назад. Ви тримаєте її високо над головою, низький стон роздається з книги, і йому вторить такий же стон з пучини. Ви викинете її назад. Ви кидаєте її в пенящуюся воду. І починається перший фінал. Ну і начебто як все добре. Загинули тільки ми, туман розвіявся, всі люди залишились живими. І це начебто як добрий фінал.
А також, як ми бачимо, ця рибина була, можна сказати, доброю. Вона оберігала це місце від нас. Всі ці чудовиська в основному полювали тільки на нас. Так, пропустити. І зараз ми завантажимось заново. І тепер підемо до іншого фіналу. Якщо ми приїдемо з усіма чотирма деталями до колекціонера. Так. Так, четвертий артефакт сюди. І йдемо в наступний фінал. В той, який ви отримаєте, якщо просто будете бездумно проходити гру і принесете йому четверту частину, четверту реліквію. Ви підіймаєтесь по полу розрушеним ступеням старого особняка. Хвилі з шумом розбиваються об базальтові колони навколо вас. Дійдя до порогу, ви починаєте мешкати. Дістати реліквію. Він вже близько. Непереривне тікання знаменує його наближення, і ти знайшов кишенькові часи. Ви дістаєте часи, годинники. Ви дістаєте годинники. Годинник. Ніколи замерші стрілки. Колись замерші стрілки тепер ритмічно сіпаються. Безуспішно намагаючись здвинути з місця. Ви кладете часи перед колекціонером. Пройшов вже не один десяток років з тих пір, як я бачив їх в останній раз. Але звуки їх механізму не стали приємніші за цей час. І так, наша колекція повністю зібрана. Повинен зізнатись, ти мене здивував. Не думав, що тобі вистачить цілеспрямованості для подібної роботи. Тепер, коли у нас є всі 5 реліквій, залишається тільки одне. Уже скоро ми побачимо її знову. Наші старання будуть нагороджені. Ти сам це розумієш. Що я розумію? Ти це зрозумієш вже скоро. Залишилась одна остання мандрівка. На цей раз я піду з тобою.
Ми візьмемо з собою реліквії. Треба дочекатись, коли згуститься туман. Якщо пощастить, море зуміє розпізнати наші натяки. Наші наміри. Вже час, ми відправляємось в відкрите море на захід від Великої Солі. Місце відмічене на карті. Ми не повинні мешкати в відкритому морі з нашим та цінним грузом. Поспіши. Його силует зникає в зеркалі. Коли ви розвертаєтесь, щоб піти, по вашому тілу пробігає холодок. Колекціонер з вами. Да. Це виходить ще й друга частина, типу нас, погана частина, зла. У мене ще є теорія, що він якби відділився від нас. Це те саме місце. Місце, де вона була відібрана у нас, і де ми нарешті зможемо її повернути. Тільки тут і тільки завдячуючи всьому, чого ми достигли. Ви відкриваєте книгу, її сторінки покрились інієм, а навколо ваших пальців клубиться холодна димка. Ви починаєте читати вслух. Щоб повернути те, що втрачене, що застигло в часі, ви кидаєте за борт карманний годинник, кишеньковий годинник. І сковано цепями в пучині, ви кидаєте за борт підвіску. Знову прив'яжи його до цього світу. Ви кидаєте за борт кільце. Відкрий двері в зоряні небеса. Ви вставляєте ключ в замок шарманки. І упокой залишившийся світ. Ви кидаєте за борт шарманку, так і не повернувши ключа. І почалось.
Ну що ж, на цьому історія нашого архіпелагу завершується. Як бачите, на цей раз кінець був не дуже гарним. Всі отримали якби свою нагороду. Місто, яке ігнорувало проблему, загинуло. Ми, які намагались повернути тих, хто вже помер, отримали свою нагороду. Маяк зруйнований, так само, як це було в Диявольському хребті. І ось так ми підняли з моря якесь чудовисько незрозуміле. І на цьому все. Така от, ну, з однієї сторони проста історія, з іншої сторони складна. Хто насправді зло? Ми чи чудовиська, чи може ми чудовиська, бо привели в світ найгірше, мабуть, що можна було привести. І якби да, за що? Просто тому що через нашу хотілку ми вигадали собі друге я, якого ніколи не існувало. Ми забулись на 20 років про те, що ми наробили. Ну, така історія. А на цьому у нас все. Це була остання серія по Дреджу. Бажаю вам всім віка і здоров'я. Робіть всі свої висновки з цієї історії. І не забудьте поставити лайк, підписатись, якщо ви ще не підписані. Або обсудити, або якщо вам є що сказати, скажіть це в коментарях. Ще раз всім віка і здоров'я. До побачення, до скорих зустрічей, до скорих проходжень. Па-па!